Довгий старий шлях. Тихо так, що чутно, як серце б'ється. З'їдаєш яблуко, вдихаєш на повні груди. Чхаєш від пилку. За трактом видніється задній двір таверни. Перейди міст і привітайся з маленьким мозком. Зроби перекид і заходь усередину. Там стіл із чотирма ніжками. Озирнися, прислухайся. У дверях стоїть контролер. Тобі боляче? Питає він. Ні, відповіси ти, але я поділений на дві половини, і тільки мозолі тримають мене разом. Головний мозок є частиною центральної нервової системи. Він складається із приблизно 86 мільярдів нейронів, сполучених між собою понад трильйоном зв'язків. Мозок усередині черепа оточений спинномозковою рідиною для живлення та амортизації. Цей орган, що важить близько 2% від маси тіла людини, споживає близько 20% енергії. А все тому, що саме головний мозок контролює більшість дій організму. Мозок отримує інформацію від усіх ділянок тіла й органів чуття. Він цю інформацію обробляє та інтегрує, тобто підсумовує, для того, щоб створити цілісну картину, яка відображає реальність. І вже потім мозок надсилає накази решті органів тіла. Один із методів запам'ятовування великих обсягів інформації називається палац пам'яті. Це коли ти використовуєш просторову візуалізацію, куди поміщаєш певні предмети. Пам'ятаєш маленький сюжет на початку відео? Ти вже зараз зможеш без проблем запам'ятати відділи головного мозку та їхні функції. Отже, довгий старий шлях, точніше, <clears throat> довгастий мозок. Він є продовженням спинного мозку і найдавнішою з позиції еволюційної біології частиною головного мозку. Прислухайся до свого серцебиття, з'їж яблуко, вдихни на повні груди і чхни. Це дії, за які відповідає довгастий мозок. Тут розміщуються рефлекторні центри серцево-судинної, травної і дихальної систем, а також захисних рефлексів, а саме чхання, кашлю, кліпання очима чи блювання. За довгастим мозком розміщується задній мозок, задній двір таверни. До його складу входить міст із нервових волокон, що з'єднують спинний мозок із відділами головного мозку. Маленький мозок або ж мозочок – це другий відділ заднього мозку. Він відповідає за координацію рухів, підтримання рівноваги і м'язовий тонус. Далі середній мозок. Зайди всередину. Він має дві частини – ніжки мозку та чотиригорбикове тіло. Ніжки мозку з'єднують кінцевий мозок із середнім мозком, мостом і довгастим мозком.
А чотиригорбикове тіло – рефлекторний центр слуху і зору. Довгастий мозок, міст і середній мозок разом називають стовбуром головного мозку. Далі слідує проміжний мозок. Це відділ-контролер. Він утворений таламусом, гіпоталамусом, гіпофізом та епіфізом. Таламус бере участь у регуляції сну і бадьорості, контролі температури тіла, а також передає сенсорні сигнали до кори головного мозку. Зокрема, таламус є центром больової чутливості. У людей із пошкодженням цього відділу мозку може зникати або притуплюється відчуття болю, що призводить до небезпечних для життя ситуацій. Гіпоталамус розташований одразу під таламусом. Гіпо з давньогрецької означає «під». Він являє собою центр регуляції вегетативних функцій, тобто регулює травлення, серцебиття, дихання, звуження чи розширення судин тощо. Гіпоталамус у парі з гіпофізом є залозами внутрішньої секреції, і вони командують всією ендокринною системою. Епіфіз або ж шишкоподібна залоза також залоза внутрішньої секреції. Вона реагує на освітленість і регулює режим сну. Подробиці про роботу ендокринних залоз можеш дізнатися з іншого нашого відео. Останній відділ – це великий мозок, він же кінцевий. Це ти. Точніше, та частина тебе, що відповідає за здійснення всіх довільних дій. Кінцевий мозок утворений двома половинками, півкулями, що обмінюються сигналами через мозолисте тіло. Великий мозок займає близько 40% об'єму головного мозку, але при цьому містить до 80% його нейронів. Кожна півкуля утворена двома частинами. Зовні розташовується кора з тіл нейронів із дендритами, тобто із сірої речовини. А внутрішній шар – це ядро, яке сполучає кору з іншими відділами головного мозку й утворене з білої речовини. Під час еволюції мозку постала така дилема: для того, щоб здійснювати складну поведінку, необхідно більше нейронів. А щоб вмістити більше нейронів, треба збільшити об'єм голови. Але більша голова – це проблеми під час пологів, бо ця голова має якось проходити крізь порівняно вузький вагінальний канал. Тож, щоб не збільшувати додатково об'єми голови, кора головного мозку формує складки і звивини, що сприяють розміщенню великої кількості нейронів. Кожна півкуля має три найбільших борозни – центральна борозна, бічна борозна та потилично-тім'яна борозна. Вони ділять півкулі на чотири основні частини – потиличну, скроневу, тім'яну і лобову. Потилична частка відповідає за обробку зорової інформації, скронева – за слух, нюх та розпізнавання мовлення. Тім'яна частка відповідає за шкірно-м'язову чутливість, а лобова керує довільними рухами і аналізує емоції, допомагаючи приймати зважені рішення. Формування лобової частки кори триває приблизно до 25 років.
Ліва і права півкулі отримують інформацію та керують протилежними половинами тіла. Ліва півкуля керує правою половиною тіла, а права – лівою. Але решта функцій, як от вирішення математичних задач, просторове мислення, образне сприйняття, уява, не мають одного чіткого місця в головному мозку у всіх людей. Ба більше, у разі ушкоджень кори з часом утрачені функції можуть переходити до інших неушкоджених ділянок. Запам'ятай, головний мозок отримує інформацію від усіх органів, обробляє її та приймає рішення стосовно дій інших органів тіла. Головний мозок складається зі стовбура, мозочка, проміжного мозку та кінцевого великого мозку. Кора кожної з півкуль поділена великими борознами на 4 частки. Потилична частка відповідає за обробку зорової інформації, скронева – за слух, нюх і розпізнавання мовлення, тім'яна частка – за шкірно-м'язову чутливість, а лобова керує довільними рухами та аналізує емоції. Таблицю з функціями всіх відділів мозку шукай у нас на сайті. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!